Ну що, друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик, нова набережна, друзі. Коротше, яке відео не виложу, всі питають, що там нова набережна, що там нова набережна. Ну, коротше, друзі, пройшла неділька після того, як ми тут були крайній раз. Перше питання, яке задають, яка вода? Показую. Вода, літній варіант. Поменше, чим було в прошлому тижні. Друге питання, чи тут <laughs> є негодяї? Нема, друзі. Все тут хорошо. І третє питання ж саме головне. Що ж судак? Судака ловлять. Да, дійсно ловлять, але в малому, малій кількості і, скажімо так, дуже пізно. І непонятно на що, тому що ніхто не признається. <laughs> Коротше, друзі, хто пробує, той ловить. Прокльовує він, але дуже рідко і треба зловити момент, коли він виходить. Але не в тій кількості він, як в минулому році. Але ще, я так розумію, сезон сильно не розійшовся, так прям капець, бо він буває, блін, нема-немає і давай. Ось пішов, піде пух, в принципі, він вже пішов. На водичці можна навіть побачити, що вже пропливає. Це перший знак, що пора його ловити. Так що, друзі, коротше, собираю я снасті і поїхали дубасить. Я надіюся, сьогодні ми нарешті зловимо цього кликастого судака.
Ну що ж, друзі, по снастях все те саме.
Поїхали.
Ну, я планую купити паличку, друзі, і просив в прошлому відео, щоб мені посоветували, що взяти для берегової ловлі. Ну і це тільки не тільки для набережної, а взагалі для берега, щоб нормально швирять там грамів двадцять п'ять. Так, у нас фаворит Кріт десять тридцять два, два п'ятдесят ростом. Мітла наша Daiwa Ninja трьохтисячка, джибрейдовський шнур. Не знаю, мені він щось не подобається, не знаю. Одні хвалять, другі ні. Ну, коротше, друзі.
Слабше середнячка. Відвідний повідець двадцять граміків. І ось хочу спробувати розловити ось оцю приманочку. Це у нас Keitech Sexy Impact один і дев'ять дюйм в такому розмірі. Так що поїхали на нього. Що, друзі, перший закид на сьогодні. Народу сьогодні, друзі, капець. Чесно кажучи, вже повиходили хапуги, по, по п'ять спінінгів позакидали фідерних і сидять пів берега, огородили. Коротше, така от біда. Жлобство. Так що, друзі, дуже велике прохання. Накидайте мені там нормальних варіантів спінінгів берегових, таких, щоб був, ну, блін, дальній закид. То щось я на тому в прошлому відео просив, поки що тільки питають, що там на новій набережній. Так що, друзі, накидуйте варіанти, я хочу щось собі прикупити. Так, водички, звісно, сьогодні зовсім менше, друзі, геть. І знову, знову вітер в мордяку, як мені на вітер щастить. Так, ну що, це перший закид, походу, буде холостий, це у нас добре. А може і ні, не знаю. Ці прикмети рибальські, хто вірить, хто ні. Так, ну що тут? Пробуємо ловити, підбирати ключик. Включимось. Так, ну що ж, приманочку цю не хоче. Щас ми їм їй дамо провірену снасть. В цьому году вже провірено. Так, друзі, також Sexy Impact, але в такому ось натуральному кольору. В цьому році він у мене працював на дальньому кордоні на Дніпрі. Ще працював у мене Хітомі, якого ми сьогодні також випробуємо.
Що він нам скаже. А я цю Sexy Impact, що перед цим вставив. Так, ніфіга, я його ніяк розловити не можу. Щось на нього не хоче. Не подобається колір. Так, ну що, друзі, пройдемося по точках трошки. Щось я засидівся на одному місці. Вроді як було щось одне таке подьоргування, але я не впевнений. Зарахуємо це як не клювання. Ось, друзі, на такий флагман клювало у нас минулу рибалку. І на це, правда, клювало, але щось не хоче. Зараз попробуємо поставити оцю кочерибка хітони. Подобається. Він і в прошлому році тут працював, та й в принципі, я думаю, буде працювати і в цьому році. Та й в принципі і в цьому році і ловив на нього вже. Будемо пробувати. В принципі, в принципі, не вгадав. Так, зараз. О. Така от шляпа. В принципі, друзі, треба просто дочекатися його виходу. Я думаю, він буде клювати на все. Але хотілося б. Вода, кстати, відходить, друзі, поменшало води. Я аж дивіться, аж куди заходжу. Метрів п'ять виграю в дальності закиду. Тут така інтересна локація, якщо чесно. На дальньому закиді мілина і починаємо стягувати в, на, в ямку, ну, типа коси там. І оця коса, отако, тут вверх, вниз, вверх, вниз, і тут прямо до берега аж глибина. Ну, буквально в чотирьох-п'яти метрів до камнів.
В общем, попробуємо тут. І підемо далі. На яму. Ну там на яму вряд ли вийде стати, тому що там хапуги наставляли фідерів. Вірніше, один хапуга. Де, друзі, гарно водичку почали давати. Прям вантажик зносить добре. Лиш толку ніякого. <laughs> Кидаєш вправо, витягуєш вліво, точніше на, наоборот. Кидаєш вліво, витягуєш, там кидаєш, туди, туди витягуєш. Ну, коротше, щось, друзі, мовчить поки. Ну, почекаємо вечора. Все ж таки кажуть, що ввечері прокльовує. Хочу, друзі, спробувати отут. Тут, звісно, цепи багато, але я тут в прошлому році хороші покльовки і судачки витягував. Щас спробуємо. Кажись, друзі, є. Непонятно. Ух ти що!
Да, друзі. Есть. Есть судачело, есть. Ха-ха-ха. Я знав, що ти тут, дружаня, есть. Так, ну що, дружаня, спасибо тобі за покльовочку. Ну що, друзі, нарешті перший судак набережний. Іди, гуляй. Ух, пішов я. Єсть, друзі, нарешті. Ми продовжуємо. Тут цікава аномалія дна. Ну, блін, цепи тут, друзі, просто жах якийсь. Надо дуже акуратно. Дуже акуратно тянуть. Есть по следующего. Друзі, оце хороший валив. Ух ти, йо-ти йо. Єсть. <laughs> Да, це побільше. сто відсотків побільше. Блін, а я думав, а я думав більший. Але ж таке супротивляється і б'є просто трешак. Так, ну що, братан. Блін, ну він так супротивлявся, я думав, що він там капець. Ну, біжи. Спасибо тобі. Єсть. Так, друзі, це мені починає подобатись. Зразу другий закид. І квач. Щас, щас, щас. Блін, у мене руки трусяться. Адреналінчик. <laughs> Да. Що ж. Пошли. Клас. З покльовочкою все як положено, друзі. Його з дна зірвати не можна, він таке супротивляється. А потім на глістер стає і капець. Таке вигинав палку, блін. Я думав, там капець судачело. Ну нічого. Зараз буде другий чи третій вже у нас. Блін, де те дно? О, пішло дно. Оце я неудачно кинув.
Давай на камеру, ну давай на камеру, братан. Блін, так, так шумно, друзі. Геть не, некомфортна рибалка. Ну, городська, street fishing. Квач, друзі. Ще один квач. О, оце щось. Не буду поки зарікатися. Ну, вроді як щось поінтересне. Ні, такий самий. Може, чуть-чуть більше. Опа. Да, друзі, це вже побільше. Побільше сюди. <laughs> Так, ну що, братан? Давай, давай, давай. Біжи. Нам надо побільше. Ух. Друзі, есть! Укрупняємось, укрупняємось, друзі. Правда, треба перев'язатися, там уже флюр покоцаний конкретно. Але, бачите, навіть на камеру клюнув, бачите? Це рідкость, рідкость для набережної. Щас, якщо не буде нічого, перев'яжемо флюра свіженько, бо він там тут, коротше, така коряжник, камні, непонятно що. І воно, блін, коцає його. Давай. Повтори нам на камеру. Отут яма якась іде. Оце якраз зараз на неї опускається. Оп. І обично там покльовує. Давай. Ну. Так, ладно, перев'яжемо. Так, ну що, друзі? Друзі, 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 поїхали по наступному. Прив'язались. Я щось подозріваю, що я дуже короткий зробив повідець. Але нічого. Я думаю, що зараз буде нормально. Там яміще таке, друзі, просто капець. І це довго-довго падає. двадцять грамів у мене ось впало.
Буквально десять обертів, десять проводок і потрібно витягувати, тому що далі йде цепа. Як то кажуть, де хащі, там і харчі. Але ж крупний йде. Ну це і так уже. Ух, увалив. Була покльовка, друзі. Була, була покльовка. Була, була, була. Ех. Так. Давай, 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 дружаня. Повтори, повтори, повтори. Блін, оце азарт, друзі, я вам відповідаю. Давно я такого кайфа <laughs> не получав. Лупить, лупить, друзі, лупить. Щас, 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 щас. На дно впаде. Блін, от воду, походу, толкає. Ну так з носа конкретно. Давай. Ну, падай на дно. Капець там ям іще. Таке, таке чувство, що треба тридцятку ставити. О, відбиває. Коротше, друзі, лупить, лупить, блін, але щось маже, блін. Тільки що щось камера не включилась, коротше, блін. Силікон, блін, <laughs> майже вкрадений був. Романтики, звісно, рибацької тут особо немає, ну азарт присутній. І воно в одному місці лупить. Тобто дві проводки, дві холості покльовки. Блін, давай. О, все одно нарешті.
Ну, давай, дьорни так гарно на камеру. Ну, на камеру він стісняється. Ну, ми сьогодні вже одно записали. Дивимося, що там на камеру буде видно. Як він клював. Ну що ж, <laughs> друзі, пару клювак ще було і все. Поставив я двадцять п'ять грамів, тому що двадцятку здувати почало так конкретно, що просто капець. Якщо чесно, я вже ніфіга не бачу. Стемніло вже. Ну, на камеру ще видно. От. А так уже по натурі то не дуже. Ну, клюваки ще були. Давай. Ну що ж, друзі, на цьому все. Отака от у нас рибалочка получилася. Блін, друзі. П'ятихвилинний кльов, може десяти, ну максимум п'ятнадцять. Витяг я три хвостика невеличких, потім почало так дубасить, блін, але не засікалося, стягувало резинку. І дуже-дуже-дуже толкнули воду, причому так, що я тридцятку вже кидаю і не допомагає взагалі. О, коротше, мені, вже стемніло. Пора йти додому, хватить, кайфанули трішки, друзі. Ну це тільки начало, це тільки начало сезону. Так що, друзі, потихеньку рот відкриває судак. Але невеликих розмірів. Я думаю, що великий теж підтягнеться. В общем, друзі, пробуйте. Ну а на цьому у мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петючик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока!